Хлопці та дівчата, фіксую свій рекорд, який я зробив за півтора роки праці в таксі. Грязними сьогодні я катнув з чаюхою 312 євро. На лінії був 12 годин. Сьогодні понеділок, 9 червня, і працював в місті Таллін по агрегатору Bolt. І що, з самого ранку був дощ, ввечері концерт Тімберлека і футбол. Футбол зараз ще й грають. Збірна Естонії проти збірної Норвегії на стадіоні, десь вона у цьому стадіоні. Але Кок Арена. Так, концерт вже закінчується, кофе починає горіти. З кожну хвилину все сильніше та сильніше, а через півгодинки закінчиться ще футбол. В общем, зараз будуть коефіцієнти бешені, так що я їду, зараз ще буду працювати 2 години. І так, зроблю ще 50 або 60 євро. І це буде особистий мій рекорд. Все, let's go.